Решетняк підпасовує праворуч. Івко, Івко, і виборює м'яча Островський. Момент, удар від Островського. Не переграв Тивоненка, але наступний темп він наліво скидання, яка була після втрати м'яча Максимом Івком перед Олександром Островським, коли він вискочив на Тивоненка. Але зараз ворота Тивоненка вражає суперники з центральної зони, друзі. Ударом низом влучає Роман Іван Дон проходить обіграш. Може бути момент. І не забив Островський. Постелився Максим Івко. Максим Івко в цьому підкаті. Він не пускає м'яча у ворота своєї команди. Але після розіграшу стандарту The DVIZH подвоїть. Іван Дон. 2-0. 12-та хвилина. Легіона станом на цю мить. Окрім того, що кілька разів боляче вони втрачали м'яча на власній половині, кілька гравців цієї команди. Була спроба. Кисленко випереджає Гордієнка. Кисленко і руками, руками легіонер собі допомагає, буде сам. Ще тайм-аут перед цим стандартом братиме The DVIZH. Перед штрафним хвилину бере Олександр Кульша, а за минуле порушення. Простріл проходить і Грицай. Івко розвертається обличчям до суперника, є удар. Гордієнко. Втрату м'яча Ігор Микита Лашко. Ух, яка передача від нього. Жмиров, 3-0 Жмиров. Неймовірний асист. Неймовірний.
Віддав Микита Лашко. А стосовно рівня Дмитра Хмелюка, тут без жартів насправді. Просто намагався на швидкоруч пригадати, хто ж із інших підопічних Олександра Кульши може диво. Так, є перший гол від Легіона. Тим часом Ярослав Решетняк не помітив на собі суперника. І один гол зараз, коли. І з м'ячем третій номер. Жмиров. Лашко проходить і... Жмиров ще Жмиров! Ну коли так тебе виводять на ударні позиції, це справжній подарунок. І Шульга. Грицай. Шульга і... Ну тут фол. Але в цьому моменті
No, you can't sleep, you pretend though you don't have to play the hero.
Данила Жмирова тепер питання. Який пас, це мова про яку передачу? Про те, як відправив Іван Дон, чи про те, як віддавав Микита Лашко. Дуже топово. Поки не згадаєш Чачу, Вахрушев не напише, це зрозуміло. Користь легіонерів. Лук'янченко розіграє на Микиту Шульгу. Близько 5 хвилин. Никитюк. Гордієнко. Гордієнко м'яча втрачає, забирає Микита. І гол забиває Шульга. І гол! Даруйте, гол Лашко забиває. У ворота Шульги ось так він. Проти учасників із нижньої частини турнірного становища. Керхер Вінотел і Січ. Моменту Решетняка. Тим часом на дубль він по поперечині. Кутку не вдається м'яча добити. Тримали свої ворота номінальні господарі. Рівно 2 хвилини.